Він може плавати.
He can swim. He can swim.
Він може бігати швидко.
He can run fast. He can run fast.
Він може співати.
He can sing. He can sing.
Він може плавати.
He can swim.
Він може бігати швидко.
He can run fast.
Він може співати.
He can sing.
Він може танцювати.
He can dance. He can dance.
Він може стрибати.
He can jump. He can jump.
Він може піднімати ваги.
He can lift weights. He can lift weights.
Він може танцювати.
He can dance.
Він може стрибати.
He can jump.
Він може піднімати ваги.
He can lift weights.
Він може малювати.
He can paint. He can paint.
Він може грати на гітарі.
He can play guitar. He can play guitar.
Він може говорити англійською.
He can speak English. He can speak English.
Він може малювати.
He can paint.
Він може грати на гітарі.
He can play guitar.
Він може говорити англійською.
He can speak English.
Він може ремонтувати велосипеди.
He can fix bikes. He can fix bikes.
Він може розв'язувати головоломки.
He can solve puzzles. He can solve puzzles.
Він може викладати.
He can teach. He can teach.
Він може ремонтувати велосипеди.
He can fix bikes.
Він може розв'язувати головоломки.
He can solve puzzles.
Він може викладати.
He can teach.
Він може малювати.
He can draw. He can draw.
Він може кататися на лижах.
He can ski. He can ski.
Він може лазити.
He can climb. He can climb.
Він може малювати.
He can draw.
Він може кататися на лижах.
He can ski.
Він може лазити.
He can climb.
Він може робити покупки онлайн.
He can shop online. He can shop online.
Він може піднімати коробки.
He can lift boxes. He can lift boxes.
Він може робити покупки онлайн.
He can shop online. He can shop online.
Він може робити покупки онлайн.
He can shop online.
Він може піднімати коробки.
He can lift boxes.
Він може робити покупки онлайн.
He can shop online.
Він може плавати під водою.
He can swim underwater. He can swim underwater.
Він може швидко вчитися.
He can learn quickly. He can learn quickly.
Він може плавати під водою.
He can swim underwater.
Він може швидко вчитися.
He can learn quickly.